Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні ми хочемо з вами проговорити про KIA K п'ять дві тисячі чотирнадцятого року. Цей автомобіль, а, я хочу вам показати, як починає уходити на викуп. Цей автомобіль людина прийшла, а, вибрала з декілька К п'ять саме цей автомобіль і хоче її взяти в оренду з правом викупа. Внесла мінімальний внесок, і цей автомобіль ми будемо готувати. Зараз ми, по-перше, покажемо вам цей автомобіль, що ми саме будемо робити, і вже у мене в інстаграмі або в Тіктоці ви побачите автомобіль, який буде абсолютно готовий. Також в цьому відео ми розберемо KIA K п'ять і порівняємо її з Hyundai Sonata Y F, тому що це, якби, в принципі, роки Hyundai Sonata Y F. Розкажемо, в принципі, чим вони там схожі, відрізняються. А зараз давайте пройдемося по комплектації цього автомобіля. До речі, комплектація — це, мабуть, один із єдиних автомобілів е, KIA K п'ять, які в комплектації, в принципі, більш-менш такої непоганої. Також, друзі, хочу нагадати, що в описі є всі там телефони, контакти по пригону, по оренді, по оренді з правом викупа, по роботі на відсотки, силочка на телеграм-канал по оренді, силочка на телеграм-канал по оренді з правом викупа. Також е- телефони, контакти по інвестиціям в наш дохідний бізнес з дохідними автомобілями, друзі. Все ви це можете побачити в описі. Слава Україні! Слава З С У! Не забувайте, друзі, що наш канал донатить нашому колезі з каналу «Таксуємо на Range Rover» Миколі. Він захищає нашу неньку Україну, друзі, так що давайте разом будемо допомагати. І поїхали. Давайте, друзі, поговоримо про сам автомобіль. Людина прийшла, подивилася, йому подобається автомобіль, в принципі. І якщо я подивлюсь на цей автомобіль, він мені також подобається, але є моменти. Які моменти? Да? Ми бачимо, що бампер не в колір, на капоті є сколи. Соответственно, ми красимо бампер, капот. Далі їдемо. Крило у нас ціленьке, воно буде їхати в перепил, дверку, порог, дверку, заднє крило, задній бампер ми будемо робити. Так як автомобіль приїхав з корейського таксі, на криші, звісно, є остатки сладкі, можна сказати, остатки е, дирок на криші. Криша також буде робитися, завариться дирочки і покраситься криша. Їдемо по задньому бамперу. Задній бампер також в коцках, також його треба передувати. Задня кришка багажника е, Задня кришка багажника, це знаєте про що? Це як в Тіктоці я бачив прикол, що типа, а говорить, а куріні ножки це передні чи задні? <laughs> От те же саме, як задня кришка багажника. Тобто, в принципі, кришка багажника буде робитися. Є проблема по крилу. По крилу тут все повністю знесеться і е, зробиться в ідеальному стані. І ця сторона у нас, в принципі, більш-менш непогана, вона відполірується. І порог, в принципі, нормальний, відполірується. І, в принципі, буде людині ідеальний автомобіль. Автомобіль вкруг на зимній резині, тобто, в принципі, це все також зробиться. Поїхали по салону. Друзі, салон в автомобіля більш-менш непоганий. Сідушечки тут у нас, як оказалось, перфоровані, є підігріви, є електросідушки передні, також у нас по задньому ряду сидінь тут теж питань нема, нема ніяких там, в принципі, тріщин. Є маленька тріщинка, от що ви побачили, цю тріщинку ми, друзі, візьмемо і елемент замінимо. І буде повністю в ідеальному стані. Руль, торпеда, тут все це дуже-дуже в гарному стані. Є підігріви лівого і підігріви правого сидіння. Що не странно, в цьому автомобілі чотири електростеклоподйомника. Є питання маленьке по лівій карті, ми також це зробимо. І, в принципі, Kia K п'ять чотирнадцятого года уйде буквально через там дві неділі людині в оренду з правом викупа. Ціна. Звісно, ви спитаєте ціна. Цей автомобіль повністю готовий, повністю обслугований, відремонтований. Для луди-, для людини буде дев'ять тисяч двісті доларів. Відкривайте авторія, подивіться, це нормальна ціна за таку тачку в такій комплектації, навіть таксішну. Пробіг. Пробігу автомобіля. Звісно, ви ніколи не повірите, але він тут триста сорок сім тисяч сімсот дев'яносто кілометрів. Пробіг цього автомобіля. Яка ж ціна для людини? дев'ять двісті. Людина дає, в нього немає, е, точніше, він не бере без першого внеску, в нього є мінімальний, там, ну, там в нього є внесок, коротше, вісімсот доларів, щоб я вам дол-, довго не млямлив. Тобто, і виходить дев'ять двісті ціна машини, мінус вісімсот доларів, ціна цього автомобіля виходить вісім чотириста доларів. вісім чотириста доларів на три роки, це приблизно для людини буде по дев'яносто п'ять дев'яносто вісім доларів в тиждень платіж за цей автомобіль. Людина цей автомобіль застрахує поквартально по каско і буде вже їздити, заробляти, там працювати, цей автомобіль буде приносити йому прибуток. Отака ситуація. Тепер далі, друзі.
Зрозуміло, що людина забирає цю тачку. Давайте поговоримо про різницю Kia K п'ять і Hyundai Sonata в кузові Y F. Тому що якщо дивитися е, кузов Hyundai Sonata вже наступний, кузов L F, то вони реально відрізняються. Ці два автомобіля, Hyundai Sonata і Kia K п'ять, в одинакових роках, вони абсолютно однакові. По ходовці, по там, двигуну, по коробкам, по амортизаторам, по тормозним дискам, по тормозним колодкам. Все абсолютно однакове. Тобто проблем з запчастинами, проблем а, з обслуговуванням з цим автомобілем, в принципі, ніколи не було і, звісно, не буде. Різниця логічно кузов, а, кому нравиться Соната, кому нравиться К п'ять. Різниця, звісно, в салоні, зовсім інший інтер'єр салону, зовсім інша панель приборів, зовсім інший руль, зовсім інші карти, тобто в цьому автомобілі. Сама начинка автомобіля, вона однакова, що ми вже закрили це питання раз і назавжди, коли ви питаєте, що в чому різниця між К п'ять і в чому різниця між Sonata і Y F. Але ви повинні розуміти, що дві тисячі чотирнадцятого року Hyundai Sonata коштує на відсотків десять дешевше, чим коштує К п'ять. К п'ять завжди цінилась дорожче. Чому? Не знаю, може вони менше использовались таксі в Кореї, тобто, може, на них там чуть-чуть менше пробігів, а так, в принципі, ну, сама начинка, внутрянка всього автомобіля, вона однакова. Так що, друзі, отаке коротеньке відео про Kia K п'ять. Цей Kia K п'ять зараз ми віддаємо, ну якби ми її забрали з малярки для того, щоб вам показати. Зараз віддаємо на малярку, вона готується півтори неділі. І цей автомобіль вже буде радувати свого власника, а в майбутньому стане його власністю. Друзі, у нас все чесно, у нас все відкрито, ми все показуємо. Якщо ви до сих пір ходите в компанії, які ні хрена вам не показують, не розказують, а кажуть, все хорошо, то в принципі потім ви будете звертатися вже до нас. Я, як так кажу, я вас не пугаю, я кажу вам факти, бо сам такий був. Так що, друзі, приходьте, поспілкуємося, покажемо, дамо варіанти, виберете, підготовимо вам автомобіль, і він буде вас радувати. А з вами був Реальний таксист. Не забувайте, друзі, слава Україні, героям слава! Не забувайте донатити нашим Збройним силам України, а особливо Миколі, який захищає нашу країну. Він наш колега, також водій таксі е- з каналу «Таксуємо на Range Rover». Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока.